Трамп мінус. Все, що ми будемо робити без Америки, всі дзвонять. Я тут катаюся на Бомбасі, їжджу до хлопців. І знаєте, що я розумію? Що нам не потрібна ніяка Америка. Так, Америка злилася мінімум, думаю, на 2 місяці. 2 місяці, поки американці зрозуміють. Америка — це не Трамп, Америка — це американці. Вони зрозуміють, що той дід не такий простий, не так все з ним добре. Зрозуміють, кого вони вибрали. Зроблять імпічмент, далі все буде добре. Але нам треба протриматися отих 2 місяці. Знаєте, як кажуть, не Америка, не Англія, не Європа, а наш найбільший партнер — це наші сили оборони. Саме сили оборони. Тому що в нас є і в Збройних силах, і в Нацгвардії дуже потужні козаки. Гірше, ніж в 22-му, не буде. Зараз єдиний оцей вихід — взяти отим потужним козакам та й помогти, консолідуватися, об'єднатися так, як було це в 22-му. От саме той перший день, може, не в перший, в другий. От ми перший день панікували, от давайте сьогодні попанікуємо з приводу Трампа. А завтра вже візьмемося всі до роботи і вперед. Наберіть там кожного, запитайте, чим тобі допомогти. Всі скажуть, як один, не продуктами, не це, треба буде якогось дрона, якогось реба, треба буде якогось там до дрона станцію, базу, антенну чи ще щось. Оце треба їм і передати. Бо вони вже все роблять самі. Я бачив за ці тижні просто неймовірні виробництва. Тротил роблять. Роблять з якихось там відходів і через те, що не вистачає постійно вибухівки, вже робимо самі. Саме наші хлопці роблять міни, роблять скиди, все друкують, у кожного є свій принтер. 2 місяці консолідуємося. Не дарма це все напередодні отої великої річниці, страшної річниці початку повномасштабки. Давайте об'єднаємося і погнали. І не пісяйте. Все буде добре. Хлопці тут всі заряжені, вони то не переживають, що ви всі запанікували. Слава Україні! Погнали, працюємо разом.